Доброго дня, Магія Таро Українською, мене звати Олена. Вищі сили допоможуть вам, що прийде до вас як компенсація. Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанти вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Вищі сили допоможуть вам. Що прийде до вас як компенсація? Сигніфікація варіант по першому та другому варіанту. Вищі сили допоможуть вам як? І що прийде до вас як компенсація? І порада. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Невпевненість, ілюзії, страх. Не знаєте, як вам реалізувати, в якому напрямку вам рухатись. Боїтесь, не впевнені в тому, що якщо й будете рухатись, то досягнете того, чого бажаєте. Якщо бажаєте нове починання, новий проєкт, не впевнені в власній ресурсності і те, що рух до нових берегів дасть вам можливості реалізувати і реалізувати стосовно нового починання або саме того, в чому ви бажаєте реалізуватись. Або є пропозиція шанс, і дана пропозиція шанс дає вам можливості реалізувати, реалізуватись. Страх, невпевненість в тому, що здобудете, в тому, що досягнете, в тому, що реалізуєтесь. Є негативний магічний вплив на ментал. Чому існує невпевненість, ілюзії в тому, що ви не ресурсна, що ви не здобудете того, що бажаєте, тому що та людина, яка негативно впливає на ваше життя, бажає тримати вас в ілюзіях, що ви не рухались, не діяли і не досягали того, чого бажаєте в своєму житті. Вищі сили допоможуть вам в чому і як, а в реалізації нового проєкту, в реалізації планів, як стосовно особистого життя, так і стосовно фінансового благополуччя і достатку. В цьому вищі сили вам допоможуть. Нове починання, нові стосунки, реалізація планів, реалізація нового проєкту, що саме дасть вам можливості досягнути того, чого ви прагнете. В цьому вам допоможуть вищі сили. Що прийде до вас як компенсація. Можливість нового починання, активно діяти і досягати те, про що мрієте, що бажаєте, і будете наповнюватись саме цими змінами і цими можливостями, які будуть відкриватись для вас. Порада для вас, варіант по першому варіанту.
Проявляйте досвід, мудрість по відношенню до негативу або до ситуації, коли ви знаходитесь в негативному емоційному стані, в ілюзії, в страху. У вас достатньо досвіду, у вас достатньо знань і мудрості, щоб подолати. Саме є за вашою спиною гра, є негативний вплив. То щоб подолати даних ворогів і ті, які негативно впливають на вас, і очистити ментал, і рухатись до результату, і в розвиток. Ще раз говорю, у вас достатньо мудрості і знань, щоб подолати, перемогти і здобути саме те, чого ви бажаєте. Ну, ви самодостатні. Чоловік в вашому оточенні, якщо ви жінка, негативно впливає на ваше життя. Ну, якщо ви чоловік, то тоді жінка, яка вважає себе самодостатньою і не бажає, щоб ви маніпулювали нею або загалом, щоб ви мали саме те, чого бажаєте в своєму житті, реалізації планів, ну і досягнення саме того, чого ви прагнете. Я вам скажу, що якщо що стосується жінки, то вона не впевнена в тому, що вона досягне. Вона протистоїть, вона впливає на вас, але впевненості в тому, що вона здобуде саме те, чого прагне, вона не має. А от що стосується чоловіка, якщо варіант по першому варіанту, ви жінка, то він бажає, щоб ви не мали самодостатності, якщо у вас є проблеми з фінансовим матеріальним достатком, щоб ви не здобули. А якщо маєте, то щоб втратили. То вам радять все ж таки боротися, щоб утримати і досягати того, чого ви бажаєте. Дякую. Вищі сили допоможуть вам, що прийде до вас як компенсація, як варіант по другому варіанту. Ваша сигніфікація. Ну, якщо ви жінка, то вам радять боротись, відстоювати своє місце під сонцем. Є чоловік в вашому оточенні, який бажає вам маніпулювати. А вам говорять те, що ви отримаєте шанс, можливість досягнути того, чого ви прагнете. Якщо ви чоловік, то я вам скажу, що жінка, з якою ви познайомилися або познайомитеся, і це саме той шанс реалізувати, реалізуватись стосовно тих планів, тих бажань, які ви маєте, ви отримаєте шанс, можливість, але не розраховуйте, що ви зможете маніпулювати даною людиною. Вона буде відстоювати власні кордони і власні життєві пріоритети. Ви можете лише взаємодіяти як партнери. Кожний паралельно рухається один з одним і йдуть в розвиток, власне, як цілісні, самодостатні люди. Вищі сили допоможуть вам. В чому?
Ну, вони, якщо ви чоловік, не впевнені в тому, що у вас достатньо цілісності внутрішньої на даний момент, щоб реалізувати плани стосовно особистого життя. От є невпевненість, тому вони допоможуть вам саме в реалізації планів і надати вам те, чого вам не вистачає, підтримки, енергії, ресурсів, щоб здобути, щоб досягти. І в подальшому вони вам радять бути особливо в емоційному балансі, в рівновазі і тримати, незважаючи на ситуацію і обставини, як би вони не складались. І, можливо, навантаження або ситуації, питання, обставини, які є, вони виснажують вас. І ви знаходитесь в внутрішньому емоційному роздраві, зливаєте енергію. Але говорять саме про те, що це як ключ до отримання саме тих результатів, яких ви прагнете. Баланс, рівновага емоційна. І реалізація досягнення саме того, чого ви бажаєте. Тому вищі сили допоможуть вам саме досягти того, чого ви бажаєте, реалізувати ваші плани. Я скажу, якої би сфери життя це не стосувалося. Так, акцентом іде особисте життя. Але ви можете, ви можете розраховувати на підтримку вищих сил стосовно того, якщо ви, наприклад, знаходитесь в розчаруванні і невпевненості, то вони підтримують вас. І ви здобудете шанс, можливість досягнути того, чого бажаєте. Що прийде до вас як компенсація. А можливість реалізувати власне бажання, ви здобудете для себе розуміння і будете дуже вдоволені, саме наповнені. Можливо, якщо ви чоловік, то ви зустрінете саме жінку і з зустріччю, знайомством ви здобудете для себе розуміння, яким шляхом ви будете рухатись далі, яким шляхом ви бажаєте рухатись далі, в якій сфері ви бажаєте реалізовувати, що для вас є пріоритетом і в чому ви бажаєте реалізуватись. Тобто це дасть вам можливість зустріч насамперед реалізувати ваші бажання, які ви маєте стосовно особистого життя, ну або партнерських стосунків. І ви чітко визначаєте для себе шлях і рухаєтесь до досягнення і в реалізацію того, чого бажаєте і те, про що мрієте. Порада для вас, кверент по другому варіанту. Вищі сили дадуть вам можливість здобути саме те, чого ви бажаєте. Єдине, що хто б ви не були, чоловік ви чи жінка, вищі сили говорять вам саме про те, що ви повинні відстоювати власні кордони, власні пріоритети і боротися за своє місце під сонцем. А шанс, можливість ви отримаєте лише єдине, що зверніть увагу на Лінь, розчарування, небажання реалізовуватись, пасивність, тому що саме в цей момент, коли ви не забажаєте активно проявлятись, ви отримаєте шанс, можливість, але можете відмовитись саме від цього. А вам говорять те, що ніякої пасивності. Ви повинні боротися, щоб здобути саме те, чого ви бажаєте. Дякую, Магія Таро Української, до зустрічі.